Так важко вставати ранком на роботу. Так, від багатьох людей, які звертаються до мене, я чую саме таку відповідь на запитання, чи подобається вам ваша робота. І зразу йде заперечення, але ж за неї добре платять. Але ж ви її робити не хочете. А раз її робити не хочете, значить, це не ваше. Не за цим ви сюди прийшли. Ви сюди прийшли радіти, бути щасливими, вчитись новому і виконувати ту місію, з якою ваша душа прийшла сюди на землю. Коли ви знайдете себе, знайдете те місце, яке для вас приготовано Творцем, у вас все буде даватися легко. І рано ви вставати будете з задоволенням. І свою роботу робити в кайф. І у вас не буде відчуття того, що роботу треба робити, бо треба гроші. Ви будете кайфувати від своєї роботи. Ви будете радіти, що ви робите цю роботу. Ви будете переповнюватися щастям від виконаної роботи, від вдячності людей. У кожного своя задача. Хтось прийшов пекти найкращий хліб, хтось прийшов будувати найкращі будинки, а хтось прийшов допомагати іншим вчитися, а ще хтось прийшов лікувати душу. А є такі, як я, які прийшли показати вам шлях. Я провідник, і я проведу вас до вашого призначення. І я допоможу вам бути самим собою, жити в щасті і в гармонії.